Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з малювання. На цьому тижні ми з вами будемо говорити про посуд. Так? Для чого він нам потрібен? З чого його роблять? Призначення цього посуду, так? Так. І я сьогодні пропоную вам намалювати один із предметів посуду, який нам дуже потрібний нашому повсякденному вжитку. Так? Так. Погляньте ось на цю світлину. Що ж тут у нас з вами зображено? Так, а ця світлина у нас буде відгадкою до загадки. Послухайте. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Так, малята, вірно, дивлячись на цю світлину, ми можемо сказати, що це чашка і блюдце. А як це називається по-іншому? Це чайний сервіз. Так, малята, тому що уже коли два предмети знаходяться, це ми можемо вже назвати сервіз. А за призначенням цього ми додаємо друге слово. Тобто, якщо з цього посуду ми з вами п'ємо чай, то він називається чайний сервіз. І ось сьогодні я пропоную вам навчитися малювати чайний сервіз. Цікаво? Тож давайте до роботи. Малята, сьогодні для роботи нам з вами знадобиться ось такий білий аркуш паперу. Бачите? Будемо сьогодні працювати знову кольоровими олівцями. Обов'язково нам знадобиться гумка і простий олівець. Починаємо ми з вами працювати простим олівцем і будемо робити ескіз. Як ви вже знаєте, ми зараз з вами будемо малювати чайний сервіз. Чайний сервіз – це коли не обов'язково дуже багато предметів. Це може бути блюдце і чашка. Це ми з вами теж вже обговорили. Тому це теж називається сервіз.
Тому ми сьогодні будемо з вами малювати. Якщо на блюдце, на чашку дивитися зверху або по одинці, блюдце в нас має круглу форму. Майже завжди. Ну, якщо це якийсь не такий більш сучасний сервіз. Але завжди це може бути кругла форма. Але якщо на це блюдце подивитися трішки збоку, то наш зір дає з нами ось таку оману. Оману в чому? Ми вже бачимо не кругле блюдце, а більш овальне. Тому, коли ми будемо малювати з вами на аркуші, ми не будемо малювати ось таке кругле блюдце, а ми будемо малювати овальне. Тому ми з вами повинні зараз намалювати великий овал. Ви знаєте, як малюється овал. Дивіться, ми малюємо ось середина аркуша, ми спускаємося донизу, але відступаємо від края нижнього аркушу. Починаємо малювати. Дивіться, це буде у нас верхня частина нашого блюдця. Дивіться, ми проводимо одну лінію, потім ми з вами малюємо нижче, але таку широку. Бачите, друга лінія. І потім ми з вами закруглюємо ось так. Да? Але це у нас ще не зовсім овал виходить. Дивіться, що ми робимо далі. Трішечки, трішечки ось так вигинаємо тут. І трішки вигинаємо ось, дивіться, закруглене ось тут. Бачите? Ось ці лінії нам допомагають намалювати те, щоб у нас блюдце було пропорційне, ось такий овал, а потім ми закругляємо. А ось оці всі допоміжні лінії, малята, ми за допомогою гумки з вами, бачите, витираємо. Ось так, бачите, все зайве я видалила гумкою. Далі ми починаємо малювати чашечку. Пригадайте, ми з вами зовсім недавно малювали каструльку. Пам'ятаєте, ми робили з вами це ось так. У нас була одна лінія, можливо, пряму зробити, але я пропоную трішечки ось таку з нахилом. І закінчуємо ми її ось майже на середині нашого блюдця овала. Бачите? Далі ми зоровим ось таким дивимося, бачите, ось так, щоб воно, краєчок був на одній відстані. Знову робимо лінію.
Це у нас ескіз. Якщо у вас щось іде не так, ми все зайве потім видалимо за допомогою гумки. Друга лінія. І трішечки ми з вами, пам'ятаєте, як каструльку малювали, закруглили. Потім ми з'єднуємо. Але з'єднуємо не зовсім прямою лінією, а тако трішечки-трішечки вигинаємо її. Далі, малята, коли ми дивимося на чашечку, дивіться, ось я вам покажу збоку, бачите, ось так кругла. Якщо трішки повертаєш, вона вже знову стає овальною. Вона втрачає свою форму, це тільки візуально. Дивіться, і тому, пригадайте, коли ми малювали каструльку, ми з'єднували. Але тут ми, дивіться, що ми робимо, ми тут закруглили, і тут закруглили. І ми промальовуємо овал. Дивіться, ось так, бачите, трішечки закругляйте. Ось так, верх чашечки у нас буде теж у вигляді овала. Бачите? І далі, ручки ми з вами, так як і на каструльки, теж малювали. Дивіться, тільки там були прямі, а в чашечки ось ми будемо закругляти. Бачите, можемо зробити її навіть у формі півсерця. Ось такого. Тоді відступаємо ще трішечки і знову малюємо середину. Подивіться, у нас є знову зайві лінії. Знову ми використовуємо гумку. Бачите? Тому що це у нас ескіз. Ми малюємо все олівчиком. Ось тут, дивіться, ми залишаємо, тому що нам блюдце буде видно скрізь ручку. А на самій ручці теж зайві лінії. І ось тут. Якщо у нас щось витерлось, малята, ми з вами вже потім ось так охайно все наводимо. Бачите, наша задача зробити ескіз нашого малюнка простим олівцем. Ми це зробили. Нагадую ще раз. Блюдце це у нас був великий овал. Чашка у нас, дивіться, вона така, можна більше схожа на квадрат, ось ці сторони. Можна зробити як трапецевідне, бачите, оце у мене більше схоже на трапецію. Можна зробити прямокутне, тому що форма чашки може бути яка завгодна. Але краєчок чашки, він завжди круглий. Але ви пригадайте, ми з вами, коли дивимося збоку на чашку трошки, він стає у нас не круглий зовсім, а овальний. Тому ми тут з'єднуємо дві сторони нашої чашечки ось таким меншим овалом. Ручка ви можете і квадратну намалювати, і ось таку у вигляді, як ми на каструльки малювали. Я намалювала ручку у формі півсерця. Все, зайві лінії прибрані, ескіз у нас готовий, простий олівець нам більше не потрібний. Ось так, бачите?
Ось, ми намалювали. Але чашка наша і наше блюдце, цей чайний сервіз, він виглядає невиразно. Чому? Пригадайте, що ми з вами робили, коли малювали каструльку? Вірно, малята, нам тепер треба зробити контури нашого малюнку. Тепер ми з вами цим же червоним олівцем, але трішки сильніше натискаючи, ми з вами проводимо ось так по лінії простого олівця, так? Натискаючи на олівець. Але так натискайте, щоб він не зламався. Дивіться, ми натискаємо і у нас виступає яскраві контури, так, нашого сервізу. Це теж обов'язкова умова. Все, що ми намалювали простим олівцем, тепер ми наводимо червоним олівцем, або можна використати фломастер. Ну, у мене гарні олівці. Бачите, вони дуже гарно у мене малюють. І ось дивіться, тут треба не дуже поспішати, тому що нам чітко треба зробити все по лініям олівця. І навіть ось ці горошини ви теж можете зробити більш яскравими, натискаючи і обводячи їх. Малята, бачите, як починає вигравати наш малюнок. І чашка стає яскравіша, так? Тому що ми з вами навели і потовщили контури нашого малюнку. Ось так. Ось. Так. Так, бачите? Ось так. А тепер подивіться, як зовсім по-іншому заграла наша чашка. Дивіться, ось якщо ось тут потрібно десь додати, не бійтеся, а середина чашки у нас залишиться білою. Вийшло добре? Добре. Малята, ось така чашка і блюдце, а іншими словами, чайний сервіз вийшов у мене. Сьогодні ми з вами на нашому занятті з малювання вчилися малювати ось такі предмети. Так? Так. Ми з вами використовували кольорові олівці. Ми з вами вчилися знову і закріплювали вміння заштриховувати в одну сторону, щоб наші штрихи лягали. Так? Ми знову з вами обводили наш малюнок для того, щоб він був більш яскравий. А головне, те, що ми на нашому занятті сьогодні знову з вами вчилися малювати ескіз спочатку, так? Так, простим олівцем. Ми з вами вчилися видаляти зайві лінії за допомогою гумки, так? Так. І потім, малюючи різні геометричні фігури, пригадайте, великий овал і маленький овал, так? А також кружечки у нас з вами вийшло намалювати блюдце і чашку, тобто чайний сервіз. Сподіваюся, вам це було нескладно, хоча ця робота і кропітка, а я, як завжди, буду чекати на ваші роботи. Мені дуже-дуже цікаво, чи вийшло у вас, чи ні. Я з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей.